Це важлива річ — бути обережним з спонтанними покупками, особливо це стосується дівчат і нічного серфінгу в інтернеті. Тобто, коли вам випадають попапи, купи, класна ціна і так далі і тому подібне. З точки зору бізнесу я їх розумію. Я теж так користуюсь, і ми теж так ловимо цих людей. Але якщо у вас є ціль, тобто стати фінансово трошки незалежними і сформувати якийсь капітал, то це річ, яка дуже сильно прожирає бюджет і особистий бюджет і фінанси. Вона прям вижирає, вижирає, вижирає. Імпульсивні покупки, які я говорив, попробуйте відкласти їх на 24 години і через день зрозуміти, чи дійсно вам ще потрібно то пальто зі знижкою 45%, яких вже є ще 4. Я, можливо, скажу так з досвіду, в нашій сім'ї, то дружина спонтанно купляє багато речей. У шафі, типу, виходить. Ми недавно викинули 6 пакетів взуття і цілу кучу речей. І я не знаю, у мене 6 пар джинсів, 20 футболок, і мені вистачає. То все решта звідки взялось, я не знаю. <laughs>